Уявіть собі, ви працюєте над чимось важливим, вкладаєте душу і час, а потім все йде не так. Невдача. Відчуття розчарування, гніву і навіть сорому. Але що, як я скажу вам, що це нормально? Невдача – це не кінець, а лише початок нового шляху. Вона – наш найкращий вчитель, і лише від нас залежить, як ми на неї реагуємо. Кожен успішний шлях, який ви бачите, вкритий невдачами. Візьміть, наприклад, Тома Едісона. Перш ніж створити електричну лампочку, він зазнав тисячі невдач. І що він сказав? Я не зазнав невдачі. Я просто знайшов десять тисяч способів, які не працюють. Це ставлення – ключ до успіху. Невдача – це шанс переосмислити свої цілі. Вона дає нам можливість проаналізувати, що пішло не так, і вчитися на своїх помилках. Ось кілька кроків, які можуть допомогти вам подолати невдачі. Крок перший. Прийміть свої почуття. Важливо визнати, що ви відчуваєте. Дайте собі час на розчарування, але не залишайтеся в цьому стані надовго. Важливо прийняти, що невдачі – це частина життя. Крок другий. Аналізуйте. Запитайте себе, чому це сталося? Знайдіть уроки у своїй невдачі. Що ви можете зробити інакше наступного разу? Це допоможе вам рости і розвиватися. Крок третій. Не бійтеся ризикувати. Іноді ми боїмося спробувати знову через страх невдачі. Але пам'ятайте, великі досягнення вимагають великих ризиків. Кожен раз, коли ви наважуєтеся, ви наближаєтесь до свого успіху. Крок четвертий. Оточуйте себе підтримкою. Спілкування з людьми, які вірять у вас, може бути потужним джерелом натхнення. Вони можуть надати новий погляд на вашу ситуацію і допомогти вам встати на ноги. Крок п'ятий. Дійте! Невдача не повинна зупиняти вас. Коли ви будете готові, знову беріться за справу. Дійдіть до своїх цілей крок за кроком. Кожен маленький успіх – це перемога на шляху до великої мети.
Запам'ятайте, невдачі – це не кінець вашої історії, це лише тимчасова зупинка, яка веде до нових можливостей. Ваша сила не в тому, щоб уникати невдач, а в тому, щоб вміти вставати після кожного падіння. Ви здатні на більше, ніж ви думаєте. Вірте в себе, не бійтеся невдач і пам'ятайте, успіх – це не результат, а подорож. І ця подорож належить тільки вам. Рухайтесь вперед і не дозволяйте невдачам зупинити ваш шлях до успіху.